Планета кіно це щось. Знайомтеся з мешканцями міста Стихієва. У повітряних вічно вітер у голові. О моя нова куртка. А у земляних часом не все чисто. <рес> Тут нічого незвичайного. вийшли спроститися. Водяні постійно у щось вляпуються. А вогняні ваше замовлення народ гарячий. Це наша омріяна сімейна крамниця. І колись вона стане твоєю. Ми всі живемо за одним простим правилом. Стихії не можна змішувати. Що <плес> за… Та, я в трубі трохи втратив форму. Сказитись. <плес> Оце нормас. А. Ти не виходила за межі ватрівки? Звиняй, стихії не змішують. Ей! Та мій тату зварить тебе живцем. З якого дива хтось вказує тобі, що робити в житті. Ходімо. На що вони тулять ці огорожі? Та хто зна. Дивись! Клас. Теплинко, в тобі щось змінилось. Дядник? Ти тут живеш? Це мамина оселя. У нас іще двійко дітей десь тут плаває. Марко! Павло! Я хотіла втілити татові надії і ніколи не питала себе, чого хочу я. Тату, воно надто гаряче. Я гарячо О, так. И ножу захвати.